Вітаю! Шукаєш можливість отримати доступ до ADHEART за привабливою ціною? Зараз порекомендую сервіс, де можливо придбати підписку з великою знижкою. Для цього у пошуку Telegram напиши White Tools Browser, нікнейм зазначений на екрані, або шукай у описі під відео. Пиши адміну та не забудь згадати про відео на Ютубі, щоб отримати п'ятдесят відсотків знижку на любий сервіс з наявності на складчині. Удачі! Бережи себе!